Добрий день. Сьогодні п'ятнадцяте червня. Ось вирішив зняти відео про мій найкрасивіший сорт абрикосу, незалежно від термінів достигання. Це, ну, всі здогадалися, це сорт Приція. Тут в мене кілька щеп. Окремо дерева в мене взагалі по абрикосах немає, є тільки жерделі, які я колись понасаджував по периметру сада, ну, розрахунку на те, що і вітер будуть трошки затримувати, ну і там абрикоси для курги будуть. А потім вже начав, зайнявся прищеплюванням і почав прищеплювати різні сорти. Так, про вандеркот я вже знімав. Тут в мене і пізні, і ранні. Звичайно, що на одному дереві пізні, ранні, не бажано, потім обробляти такі дерева дуже важко. Так, вже деякі гілки не витримують, обламуються, дощі йдуть. Ідуть вчора, ну, дві доби дощі були, вітер, і бачимо, що Приція не осипається. Отакі красуні, такі плоди дуже красиві. Бачимо, тут вже значить підгнивання є. Причину не знаю, але один плід вже є. Треба буде дивитися. Так, зараз я зірву. Ну, така вона на сонці взагалі вона дуже красива. Отакі. Така вона от Приція. У мене чимало щеп. Так, теж бачимо. Значить, вона, я бачу, вже технічній стиглості. Треба зривати і на дозарювання її. Не чекати, поки тут вона почне осипатися, гнити, птахи воно клювати будуть. Так, зараз підійду. Тут в мене була ще одна щепа по саду, от видно. Тут у мене харостар, різні сорти. І от бачимо, тут Приція. От Приція це вже тут я знайомий саджанець замовляв і робив ранньолітнє окулювання два роки тому. Відео знімав. Ось уже перша сигналка по цьому окулюванню. Так, і ось тут теж, ну тут уже, тут ще вона в тіні, зеленкувата. Тому підемо До тих щеп. Так от проходжу мимо, показую чорний абрикос. Кожен рік я не бачу на ньому плодів. Я вже повирізав все, що було, поперещеплював і, ну, сподівався, може цей рік щось буде. Ні, там плоди є п'ять, десять, п'ятнадцять. Ну, взагалі, це, напевно, в мене тільки так. Все квітне нормально, а запилення ніякого немає. Так, ну ось я зірвав кілька. Щас зважимо. І ось такі бамбуляки Вандеркот для порівняння з Прицією. Ну, Приція це взагалі, що назва красива, що сам абрикос. Сорт дуже красивий. Так, є один нюанс в цьому сорту, що якщо в технічній стиглості він кислий буде. Я вже куштував не перший рік. Тому бажано, щоб дозаритися, треба зірвати кілька днів. Або на дереві достигне. Осипання я не замітив, тому можна чекати на дереві. Поки достигне, потім його споживати. Коли вже отак торкаємося, він м'якенький. Зараз твердуватий. Я не скоро тут буду, тому вирішив зняти просто сам вигляд. Ну, смак, скажімо, дуже важко на камеру передати. Просто, щоб розчарування не було, чекаємо, поки достигне. Бо дехто не чекає, бачить красивий вигляд, от знайомих моїх, я просто приклад покажу. А потім дзвонять, та ти не те щепив, не те замовив, вона кисла, можна там щось перещепити. Кажу, чекайте, чекайте, поки вона не достигне. Так, зараз подивимося. Ось наче самий крупний плід. О, це не відноситься до крупноплідних. вісімдесят шість, якщо нормувати, то да. Десь так, максимум дев'яносто може бути. сімдесят три, оце десь така вага, шістдесят, сімдесят. Це рік заморозки самі прорідили. сімдесят три. Так, шістдесят чотири. Ну ось для порівняння Вандеркот сто десять. От де ж ви були, коли я про нього знімав окремо відео? Ай, сто дванадцять. От що витворяє Вандеркот. І от зараз теж він твердуватий, але якщо я буду їсти, він смачний буде. Смачний такий насичений абрикосовий смак. Ну, Вандеркот це в рекламі не потребує. А Приція, це, цей сорт теж повинен обов'язково бути в колекції. Ну, ось цей плід, який почав підгнивати, зараз скуштуємо.
Ну, теж смак такий кисло-солодкий і шкірка відчувається кислинка. Я дивлюся, ну, по всій Україні це відео на Ютубі, то в багатьох уже він, дякую, осипався. І вже багато хто зібрав. Тут поки що в мене дещо з запізненням. Достигають абрикоси. Ну як з запізненням. Порівняю, порівнюючи з тим роком, то це ще рано. А от порівнюючи з іншими, там Центральна Україна навіть, Хмельниччина, то вже збирають. А я не поспішаю. Ну, зірву і вдома частина буде дозарюватися. Сорт смачний, але, як я вже кажу, він повинен просто повисіти до повного достигання. Поки от підійдемо і або вже почне там осипатися. Ну, в моїх умовах мене замульчовано, тут слимаки, ну, пару годин вони його переїдять. Шкода буде такий сорт втрачати. Він щас такий ще, ну, скажімо так, технічна стиглість, десь можна зривати. Дуже, от, дуже транспортабельний цей сорт. В промислових насадженнях він чудово піде. Чудове зберігання, все гаразд. Єдине, що потребує трошки, ось бачу, зірвав, такий м'якенький. Ще спробуємо ось його. О, бачимо, сочний, теж кісточка, от коли достигає, кісточка відділяється. Щас от, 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 от такий плід можна вже дегустувати. Щас продегустуємо. Бачимо сок. Сок сочний, коли достигне. От технічний там, ну, звичайно, соку немає. О, ось. Оце вже те, що треба. У мене затишок, тихо, дощі пройшли. Ось такий вигляд. Зараз саду полуниця по всьому саду пішла рости. Да, оце смак той, що треба. Кислинка є, така не напрягає. Цукор є, соку багато, смак насичений. Да, оце приємно такі їсти. Звичайно, до е, вандеркоду не дотягує. І взагалі ранні абрикоси, вони По смаку не дотягують до середніх абрикос. Той же робади там, ну і далі підуть. Ті набагато смачніші, там цукру більше. Ну, звичайно, середина літа, там і е, сонце більше їм, достигають краще. Але для ранніх Приція чудовий сорт. Єдиний оце такий, я б не сказав би недолік, що не треба дивитися на вигляд і хватати і їсти цей сорт. Треба потрогати, якщо м'якенький, соковитий, от тоді можна споживати. І дійсно тоді смак буде дуже пристойний. Сорт Приція дуже раджу, живців буде хватає чимало. У мене біля хати ще він є. Тому хто захоче, може замовити. Взимку, та я думаю, влітку теж можна буде відправляти.
А це така приця в мене біля квартири, де я живу, на другому поверсі. Маленький клаптик землі тут теж експериментую. І от шовковиця колись була дика росла, поприщеплював. І ось бачу гілочка приці. Фаркло, фартаво. Тут сортів дванадцять десь. Так, це у нас тут робада, фералія, харостар. Ну, чимало сортів. І от саме ранній, саме Приція. Отака красуня.